Суд ставить на обговорення питання про можливість розгляду справи за відсутності матеріалів судової справи, які з районного суду до нас не надійшли, а також і за відсутності підозрюваного. Між іншим, де він?
Ваша честь, він знаходиться в Лук'янівському СІЗО.
Тобто він знаходиться під вартою. Зрозуміло. Думка прокурорів з приводу даного питання.
Ваша честь, вважаємо, що за відсутності підозрюваного матеріалів розгляд неможливий.
Мата.
В зв'язку з обов'язковою вимогою К П К щодо наявності підозрюваного в залі судового засідання та відсутності матеріалів, прошу засідання судове не проводити та перенести на відповідну іншу дату.
Захисник Мінаков, ваша думка.
Ваша честь, немає підстав е, слухати справу з урахуванням відсутності матеріалів.
Волошин Михайло.
Погоджуюсь, ваша честь.
Заслухавши думку учасників судового засідання, колегія суддів вважає за необхідне відкласти розгляд справи.
А не підкажете, чому суд першої інстанції зробив закрите судове засідання і не пустив навіть журналістів на судовий процес?
Ну, це питання до суду в будь-якому випадку.
Тобто, ну, ви ж були, ви ж були на судовому процесі, пане Юліан, ви ж там же...
Захисники, захисники і прокурори вимагали відкрите судове засідання. Е, Анатолій Петрович, адвокат Волошин.
Назвіться, будь ласка, як вас звати? Ще раз прізвище.
Юліан, Юліан Волошин.
Юліан Волошин.
Так.
А, ну, а все ж таки, якою буде ваша стратегія далі? От на четверте число? Чи буде вас...
Стратегія залишиться за нами, якщо дозволите.
А зараз апеляцію прокурори подавали так на те, щоб змінити запобіжник.
І прокурори, і ми подавали. Вони, прокурори вимагають збільшення застави до п'ятдесяти мільйонів.
А ви яку? Що у вас містилось? А ви?
Ми вимагаємо скасування запобіжного заходу.
І так само ваші вимоги чинними лишаються до наступного засідання.
Да, да, да. В будь-якому випадку.
Дякую.
Дякую.
Угу.
Пане Юліане, все ж таки, якщо от, ну, апеляція не, не скасує, не задовольнить ваші, е, будуть вносити заставу дванадцять мільйонів?
Честно, не знаю.
чотирнадцять мільйонів знайдеться е, коштів у
Мы не
Я, я не знаю.
Войцеховського?
ответим вам на этот вопрос, нам же неизвестно.
Да, мы, мы дело в том, что э, нашей задачей является юридическая защита.
Тобто ви не знаєте, чи є в нього кошти, чи немає.
Внести.
Просто невідомо. Якщо ви не скасуєте, тобто буде сидіти два місяці.
Ну, если бы деньги были, наверное, уже бы был на свободе.
А вже вніс.
Так как находится под стражей, комментарий
Ну, это, это было бы логично.
А можливо, друзі там можуть нести. Ну це ж не така вже велика...
Ну, можливо, можливо, це припущення. Чи можна його використовувати в даній ситуації, ми побачимо.
Так. Дякую, дякую.
Елементами шахрайства, якоїсь, скажімо, елементами намагання домовитись з суддями. Тому що іншого пояснення, чому майже десять днів ідуть матеріали справи з Хрещатика на Солом'янську площу в одному місті Києві, немає логічно. Так? Я тільки що спілкувався з суддями апеляційного суду, вони говорять про те, що вони подали відповідні документи, до речі, вони мені показали, але немає можливості його сфотографувати, але нібито є документ, датований двадцятим липня від них, що вони звертаються до Печерського суду, що Печерський суд їм дав відповідні матеріали справи. Відповіді Печерського суду не було, так? Тому я припускаю, що, напевно, тут от те, що я про те, що я говорив, що в першому засіданні ми побачили, в першій інстанції ми побачили, що суддя був заангажований на стороні Войцеховського. Я думаю, тут так само є елементи ем, от таких дій, в тому плані, що Войцеховський намагається через свої різноманітні контакти всіляко затягнути процес для того, щоб домовитись.